Усім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні прийшов час посіяти коріандр через розсаду. І е, дякуючи е, Люді з каналу «Мої двадцять п'ять соток» з Прибалтики, я їй дуже вдячна. Казати вдячність людині, яка тебе навчила цьому, не пошкодувала своїх знань і розказала усім, я іще раз їй кажу велике тобі, Люда, спасибі. І ось сьогодні я буду сіяти ось такий коріандр. Друзі, друзі, це ще називають кінза. Е, насіння називають коріандр, ось такі бубочки, а саму зелену масу називають кінза. І написано тут, що е, зелень збирають на початку цвітіння, в медицині використовують при застудних та шлункових захворюваннях. Має жовчогінні, болезаспокійливі та ранозаживляючі властивості. Відмінний для пасічників медонос. От, щоб мати зелень усе літо, сіють в кілька термінів, починаючи з ранньої весни, через кожні два-три тижні, друзі. Щоб люди могли вживляти таку корисну е, зелену травичку, як кінза або коріандр, насіння. Це пекла, пекли ми завжди з тміном та з коріандром хліб бородинський. Коли я ще працювала, я сама, хто не знає, по, за фахом технолог хлібопекарної промисловості, ось отакі було мішками у нас стояло в складі, і ми їм посипали хліб бородинський, і ще літовський, ще уманський хліб був чорний з житніх сортів. Ось отаким коріандром і тміном. І ось сьогодні я, як рекомендує Люда, буду ось так, увлажнивши свій ґрунт, буду кидати по дві, три, чотири, п'ять горошинок цього коріандру і потім гарненько-гарненько його все це полью. Поставлю касетка на касетку. Як тільки воно почне проростати, вже це насіннячко, то я його візьму і розставлю, друзі. І в мене самої першої буде е, кінза в зеленому пучку. Так що, друзі, не, як хто полюбляє кінзу, ну, не кожна людина її полюбляє, її специфічний запах, але вона ж, бачите, яка корисна. Вона дуже корисна. Все, е, казала моя бабуся, все, що гірке, дуже корисне для підшлункової. Все, що солодке, дуже корисно для печінки. Тому, друзі, І кінза нашому організму теж дуже корисна. Так що будемо сіяти, будемо споживати, будемо насолоджуватися цією всею вкусняшкою. Ось так, друзі, сіємо. Посійте собі теж і будете мати гарний врожай ранній. Не дивлячись на те, що, кажуть, займає багато часу, гратися не буду, посію в землю, але ви зрозумієте, що на дворі ще холодно, поки воно пролежить в землі, може вирости, може не вирости, зійти вірніше. А тут ви посіяли, присипали землею, добре поляли і будете знати, що у вас точно все зійде. Тому я все сію зараз через розсаду. І салат, і шпинат, і, і руколу, і кріп, і все-все-все сію через розсаду. Бо це так зручно, так стовідсотково буде знати, що воно зійшло, будеш бачити, чи нічого ніяка живність його не з'їла в землі. Все сію через розсаду. І вам теж раджу, друзі. І ще раз, Люда, тобі велике дякую. Дякувати, казати ніколи не забагато. А вам, друзі, всім також дякую, що ви заходите до мене на канал, підписуйтесь, пишете коментарі. Дуже багато нових людей, бачу, до мене заходить. Ось. Пишіть, заходьте, ставте вподобайки. З чим знаю, тим ділюся. І совітую тих людей, які чимсь теж діляться. Заходьте, друзі, на канал Віра Парасолька. Там у неї дуже багато е, красоти, красоти, е, стільки багато троянд, всяких квіточок, всього-всього. Все зі смаком посаджене. Не так, де є місце, там і сажу, а все зі смаком. Ось, друзі, на цьому буду закінчувати. До зустрічі на каналі. Всім бажаю міцного здоров'я та швидшої усім перемоги. До зустрічі!